Хорош.
Один за одним вилітають еф пі ві-дрони. Це працюють воїни батальйону безпілотних систем шістдесят сьомої бригади.
Масований штурм, який тривав до години там десь п'ятої.
Одночасно на поле бою на Лиманському напрямку виїхало зо три десятки ворожої техніки.
Ми швидко один за одним вилітали, тобто хлопці працювали на всі сто.
Флеш – один з тих операторів еф пі ві-дронів, хто відбивав атаку. Каже, влучити по ворогу, коли все затягнуто димом, вкрай складно, але вдається. Та навіть коли техніка палає, росіяни назад тікати не поспішають.
Таке враження, що якщо вони розвернуться, їх одразу ж свої покроють артою чи що. Вони трьохсотими навіть не йдуть до себе.
Паралельно бій супроводжували мавіки. Операторів цих дронів називають очима фронту. Без них уявити сучасну війну неможливо. Вони не лише коригують вогонь, але й відшуковують цілі. І росіяни придумують різні методи, аби залишитися непомітними.
У них есть инстинкт самосохранения, поэтому они прячутся. И они очень <laughs> хорошо прячутся, если, если честно. Они находят плащ-невидимку, которую не видно в тепловизор. То есть ложатся просто, притворяются мертвыми. Ну, мы их находим. <laughs>
Бритва сам з Донеччини. Доки він спалює ворога на Лиманському напрямку, на Покровському росіяни намагаються захопити його рідне місто. За битву навколо Селидово він спостерігає з болем.
Тянет домой, конечно, тянет домой. Ну, какой-то есть рассуд, что мы здесь не зря, и наша миссия так как можно больше утилизировать тот мусор, который лезет. За нами правда, будем так говорить.
Кожен новий день війни для цих бійців – новий виклик. Ворог вдосконалюється, нашпиговує все реп-системами, активно полює на наших дронарів. Але й українські захисники щоразу придумують свої методи, аби обіграти окупанта.
Коли я керував був боєм на ка пе, ми підлітали там до одної посадки, не могли еф пі ві-хами її влучити, скільки там стояв був РЕБ. Вечором я просто викликав хлопців з великими бомберами, вони посадку просто склали, можна так говорити, поскидали туди міни. На другий день ми знищили еф пі ві-хами шість мінометів.
Дрони повноцінно не замінять артилерію, але вони добряче кошмарять ворога і показують свою ефективність. Лише під Часовим Яром під час весняного наступу окупантів еф пі вішки знищили половину колони. Тоді росіяни випустили у бій тридцять вісім одиниць різної техніки.
Дрони – це такий розхідник, це розхідний простий матеріал. Навіть той самий Мавік, який просто коригує, його теж збивають. Збивають і стрілкотньою. Коли йде штурм, ми стараємося теж прикрити нашу піхоту. У нас, ми тоді з еф пі ві-хами взагалі навіть толком і не рахуємось. Тобто виліт за вилітом, виліт за вилітом.
Допомогти знищувати ворога може кожен, задонативши за реквізитами на екрані. Бійці шістдесят сьомої бригади збирають на дрони і комплектуючі, аби удосконалювати пташок і бути ще ефективнішими і ще більше палити окупантів. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V, Єдині новини.